Миру Божого вам! На сьогоднішній день існує багато релігій, і всі вони сходяться в одному. Нікому не оминути смерті і суду. Робіть добро, не робіть зла. Всі стануть перед Богом на суд, де добро і зло будуть зважені. Але тим, хто притримується цього принципу, треба подумати, скільки часу в день витрачається на добрі справи, на спасіння людей, на покаяння, на прощення, молитву, проповідь, і скільки часу витрачено на задоволення своїх бажань, на плітки, засудження, погані думки. І погодьтеся, перевага буде не в користь добра. В Біблії сказано, що всі згрішили, і ніяка людина не зможе сказати Богу, що в своєму житті вона робила більше добра, що вона праведна, бо ніхто не встоїть на суді Божому. І тільки християнство пропонує амністію, помилування по Божій благодаті. Справжні християни на суд не йдуть. Християнство, Христос і Церква Христа вище над усіма релігіями, і жодна релігія не пропонує такого шансу. Тому найкращий вихід і спосіб уникнути суду – це стати дитиною Божою. Діти не запитують у батьків, чи можна прийти додому. Вони просто приходять. Так і діти Божі увійдуть в небесний дім без суду.